Душа. Що таке душа? Душа – це певна енергетична частина нас, яка, попадаючи, проходячи крізь сонячну систему, проходячи крізь всі слої, да, сонячної системи, галактики, вона вже набуває певних програм. Тобто душа на землю вже приходить з програмами. Душа назбирує, скажімо так, певних програм, задач душі, тобто через свої минулі втілення, досвіди. Кожне втілення, кожен досвід накладається певним слоєм таким, наслоєння, да, от русское слово наслоєння. І із цим багажом, із цим досвідом, да, душі, душа вже заходить, от, скажімо, в, цей, в, це, в цю інкарнацію, да, вона проходить сонячну систему, вона попадає в певну локацію, певну родову структуру, певну родину, да, по якійсь причині та ця душа обирає саме цю родову структуру, саме цю локацію, цю країну, це місто, це село, там, цю родину, цю маму, цю тату. На вибір впливають, впливає досвід, впливають програми, впливають накопичення душі, да, які вона проживала, задачі виконані, не виконані, на якому етапі, да, ці задачі, що надбала, що а, потрібно далі для еволюції душі. Тобто вся ця гра зроблена для еволюції душі, для наближення душі до першого джерела, для освобожденного сознання, звільнена свідомість, да, коли уже душа проживає досвід, да, із духом, який набуває просвітлення, а потім уже йому немає більше. Тобто вже душі не потрібно перероджуватися, тому що всі задачі виконані, всі кармічні уроки пройдені, еволюція даної душі наблизила її до Творця, до першоджерела, до істочника, до абсолюта. Так от, душа заходить в певну родову структуру, да, маючи певні програми, заходить по резонансу, тобто в родовій системі можуть бути певні програми, які потрібно е, пропрацювати, щоб вивести рід на новий рівень еволюції. Ми говоримо про еволюцію, про ріст, да, душі, сознання, тобто все має рухатися вверх.
І е, душа, маючи так само, допустимо, такі самі програми, да, вона е, резонує з програмами певної родової системи, да, тобто там немає плюса-мінуса, там є просто певна вібрація, да, яка зчитується, і тому ми можемо народжуватися саме в цій родовій системі, саме в цієї мами, холодної, теплої, люблячої, нелюблячої, є в нас мама, немає, неважливо. Це все обирає душа сама. На певному рівні душа обирає сама. А на певному рівні є рівні душі, де душа обирати ще не може. Не може, в неї нема такого права. От давайте метафорично уявимо класи. Да? Є перший клас і дев'ятий. Ну, от до п'ятого класу, молодша школа, да? От у нас теж таке розділення є. От а, на п'ятому рівні буття практично десь так само, да? Тобто є е, перша школа, молодша школа, да, і далі вже старші. Для молодшої школи взагалі вибору немає, абсолютно. Да? Тобто там є, там керують дорослі. Тобто тобі сказали оце робити, да, хочеш, не хочеш, нравиться, не нравиться, тобі це робити потрібно. Для чого? Для того, щоб піднятися до шостого класу. Ну, не, не, не перепригнеш ти ніяк, другий, третій або перший. Ну ніяк. А вже починаючи образно з шостого класу, да, там вже включаються певні вибори. Тобто ти вже можеш обрати локацію, або ти можеш обрати, не знаю, країну, або ти можеш обрати, може, да, може навіть згодом датися вибір між двома родовими структурами, обрати. Тобто душа вже може обрати, де проходити досвід. Родова структура, ну не знаю, там десь там в Африці, да, образно от вообще, серед пісків, да, тобто там один досвід. І родова структура, наприклад, десь в цивілізації, да, де душа може пройти певний досвід, і вона вже сама обирає із того надбання душі, досвіду, вібрації, які вона має. Але є такі певні рівні, де душа ще обирати не може, а є такі, де може. І навіть дається вибір. Може даватися два, тобто на певному рівні, там в восьмому класі образно вже може даватися три е, вибори, да, для душі. І от душа вибрала, обрала, набрала певні кармічні задачі, завдання і втілюється на планету Земля, в родову структуру, в систему матриці. І в системі матриці, куб Метатрона, да, матриці долі, всі знаєте. І отут в системі матриці душа так летить метеоритиком, да, так бумс, і все, вона вже включена тут. Вона вже, в неї вже активуються в певну дату, да, в неї активуються оці всі програми, які знаходяться в матриці. Тобто те, що вона з собою несла, це одне.
Це минулі життя, реінкарнації, це проживання там в різних тілах, досвіди, там, не знаю, проживання там в Єгипті, цариці, не знаю, раби, коні, в общем, є ще анекдоти на цю тему. Ну, коротше, тобто вона набралась багато тут, да, вона проходить крізь сонячну систему, залітає в нашу систему, да, в нашу, на нашу землю, в родову структуру, і тут до неї причіпляються ще програми роду, давайте так, програми роду, програми системи матриці, кармічні хвости, звичайно, да, тобто там, коротше, багато-багато різного, соціум, програми соціуму, програми системи, де вона буде грати, проживати, тобто програми системи, да, країна, опять же, це система, да, тут є свої задачі, свої програми, свої правила. Ну, типа, не вийде, знаєте, там вообще, коротше, розвідіть то все, да, і пройти повз, ні. І локація сильно впливає. Локація, куди народжується, да, ця душа, дуже сильно впливає так само на проходження цього всього. Тобто це все душа бачить, да, вона це все усвідомлює, приймає, хоче, не хоче, да, там в залежності від рівня душі. І кожна душа, звичайно, намагається пройти ці всі рівні, да, для того, щоб там піднятися вище і вже мати змогу як мінімум обирати, ну а вже далі взагалі перейти в певні там категорії душ, наставників там, або взагалі ну, мати можливість більше не втілюватися, да, на землю. А, душа. Душа – це наша внутрішня дитина. Згадайте маленьких діток, які, ну, до року так точно, дуже пов'язані ще з душею. Тобто там є пам'ять, там є навіть до двох, до трьох років є случаї, коли дітки можуть згадувати щось з минулих життів. Да? Там і щось із там неба, всесвіту, десь там якісь вони когось бачили, вони можуть бачити непроявлений світ, вони можуть, можуть бачити сутності, вони можуть бачити світлі енергії ангелів, архангелів, можуть бачити темні енергії, сутності, лярви, демони. Да? Тобто це все є енергії, тут вони розділяються, бо ми в дуальному світі, там вище просто певні категорії, ранги і все. І ці маленькі дітки, тобто дитинка маленька, да, з'єднана з душею, тобто далі вже після трьох років вже йдуть наслоєння програм соціуму, вже починають розказувати, як тобі треба ходити, їсти, пити, не треба кричати, тобі не треба голосно говорити, або треба, да, класно, коли дають дитині, спостерігають за нею, коли батьки спостерігачі і дивляться, як ж росте ця дитина, да, і вона вже в три роки може там на барабанах починати грати, і батьки підхоплюють це захоплення, да, тоді душа Ну, знаєте, вона залишається в своєму, в своїй формі, да, вона починає взращуватися, знаєте, взращування душі, тобто вона починає рости разом з дитинкою, да, і по суті їй нічого не заважає. Вона от росте собі як дерево, да, і все класно, якщо на нього камінь не нафігачити, да, на, на той росточок. От. І, на жаль, часто ж буває, да, особливо, особливо, не знаю, в наші, в наші роки, в нашому дитинстві, в моєму маю на увазі, було дуже часто, коли заважали розвиватися і проявлятися душі, да, тому що говорили, як правильно, як неправильно, батьки зі свого досвіду, з минулого досвіду, з минулого, тобто зі свого досвіду, де був інший час, де були інші тіла, тому що це була мама, папа, да, зі своїми програмами і так далі. І вони це все накладають на дитину. Тобто душа дуже пов'язана з внутрішньою дитиною. І ми, виростаючи дорослі, ми починаємо згадувати і звертатися до своєї внутрішньої дитини. В багатьох вона заблокована, вона плаче, вона витіснена, вона закрита, вона наслоєна, нашарована багатьма страхами, програмами, її не чують, її не бачать. Людина не знає, що вона хоче, вона не усвідомлює себе, що е, я колись любила співати, малювати, е, писати щось, да, або танцювати, але колись хтось цьому завадив і все, і воно все, відбувся запис, да, відбулося певне блокування психіки, тому що дитина не могла з цим справитися, вона це якось там витіснила, закрила в тіньову сторону або взагалі в якусь пустоту. Да. Тобто в нас всередині є пустоти, є певні такі енергетичні скупчення, як пустоти, пустота. Тобто там психіки немає, там просто витіснено, тому що навіть не хочу дивитись. Ну, типу, не розумію, що це, просто так бумс і все. І душа в дорослому віці, ми, жінки, да, ми починаємо зараз згадувати себе. Тобто ми повертаємося до своєї маленької дівчинки, да, починаємо з нею контактувати, починаємо згадувати, що нам подобалось, починаємо це все показувати в світ, а світ чомусь нас не приймає, ми чомусь не розуміємо, як це так. Якщо я ось така справжня, да, чому, наприклад, ну, це нікому не потрібно, там і так далі. Тобто це все вже піднімається певними тригерами. Хтось може, скажімо так, махнути на це рукою і типа, да ладно, в общем, як працювала, так і буду працювати, і залишається на рівні, коли не дає достатньо уваги своїй душі, бажанням душі, тобто внутрішній дитині. Але як кожна внутрішня дитина, є дитина, да? І в неї є свої капрізи, хотілки. І тут важливо, важливо момент підключати дух. Що таке дух? Дух – це Проявлення Бога – це проявлення Бога, яке ми, імпульс від Бога, це наше сознання, яке ми через певний канал, да, отримуємо, тобто наш канал – це чакра Сахасрара, да, наш позвоночник, наша ось. А, і якщо ми відчуваємо, і ми пробуджена свідомість, і ми розділяємо, що є тіло, а є окремо дух і душа. І ми можемо, ну, по-перше, це бачити, усвідомлювати, да, відчувати і направляти увагу. Тобто, дивіться, дух може бути, він є у всіх, да, звичайно, але увага – це окремо. Тобто моя увага направляється на свідомість, да, і я вже свою свідомість, усвідомлену свідомість направляю на якийсь об'єкт, в даному випадку на душу. Направляю і дивлюсь, що там дуже втомлена внутрішня дитина, втомлена душа, їй боляче, її зраджували, в неї рани, вона плаче, їй страшно, вона хоче рухатись, їй треба допомогти. Їй потрібна допомога, як і кожній маленькій дитині. Її, її нужно взращувати, піднімати з ножок, да, ставити, вчити ходити, давати їй силу, енергію від Бога, звідки душа буде брати енергію. Вона маленька, та, це наша маленька внутрішня дитина, вона з купою програм прийшла з таким болем, що вона не знає як, їй немає ресурсу. І ресурс нам дає дух. І дух дає енергію, а душа вже генерує в силу волі, тобто вона вже піднімається, да? І дух направляє душу до тих задач, які їй треба пройти. Тому що дух – це Бог. Ну, я собі це так розумію. Дух – це проявлення Бога. Да? От, чому і ДУХовний розвиток? Пізнання. Пізнання. Тобто Бог пізнає себе через нас, через кожного з нас. І тому ми всі є боги в своєму всесвіті. І ми всі об'єднані, всі люди, чоловіки, жінки, неважливо. Ми всі є боги в своєму всесвіті. І ми кожен проявляємося через один одного. Тобто я через тебе, ти через мене. Чоловік ти чи жінка, неважливо. І дух направляє душу. Це як імпульс. Імпульс. Знаєте, от приходить імпульс. Так, блін, мені треба записатись на танці. Я ж так давно хотіла. Ну, наприклад, хопа, імпульс прийшов, або такий тихий голос, да, інтуїція. Приходить там, тобі треба зробити зараз, записати відео.
І тут включається мільйон програм всередині, в тілі, душа, розум своє тягне, тіло своє йому, хочеться поспати, полежати, не знаю, поїсти, душа взагалі плаче, ридає, там, як мала дитина, каже, да ну вообще, куди, у мене сил нема, вообще, ви що? Розумієте? Дух дає імпульс. І якщо е, дух дає імпульс, душа, як маленька дитина, метафорично піднімається та й починає рухатись. Дух, через дух ми взращуємо свою душу. Над, душа, тобто з душею потрібно постійно працювати, її потрібно підтримувати, її потрібно, їй потрібно направляти увагу і допомагати їй проходити свої задачі. Тобто, якщо ти хочеш кращих результатів для себе, а я усвідомлюю, що я є сознання, свідомість, і якщо я хочу кращих результатів для себе, то я маю втрутитись в уже написані сценарії душі, з якими вона залетіла сюди, в матрицю, цю систему, да, там, е, програми роду, то-то, то-то, то-то. Я втрутитись маю, да, через енергію Бога, Духа, да, сила волі, да, от кажуть, в, ті, в здоровому тілі здоровий дух. Угу. Тобто здоровий дух – це, по-перше, треба ще ж відновити контакт, да, зі своєю свідомістю, і з духом, і з Богом всередині себе. І так само з душею. Тобто це ж не, ну, дивіться, багато зараз, знаєте, от душа, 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 да, клас, а імпульс звідки йде? Енергія, ресурс звідки йде? З душі? Угу. Вона так само залетіла в це тіло, як і це тіло залетіло в цю сонячну систему. Народилося тут. Да? Так само, одно, ну, не так само, але метафорично так само. Тобто вона так само має свої задачі, свої надбання і свій певний ресурс. Якщо з нею не працювати, вона просто починає згасати, і е, ви могли бачити, ну, коли, ну, опять же, згасати, да, і тоді можуть, наприклад, е, захватувати цю душу певні енергетичні істоти, суті, е, певні свідомості, егрегори, да, заводити в душу там якісь системи, егрегори, структури, де ця душа стає відомою, тобто цю душу ведуть, в цю душу може вселитися, опять же, ця душа, тобто тут уже її можуть роздірібанити хто як куди хоче. Дух тримає імпульс. Якщо є зв'язок з духом, і між духом і душею є зв'язок, да, тобто його теж треба тренувати, то тоді ми з душею починаємо, знаєте, як з маленькою дитинкою взращувати. Перший клас, другий, так, і так далі, далі, далі. На ножки, да, потім допомагаємо ходити, потім показуємо їй, що в нас оці задачі, знаєш, окей, ми контактуємо, да, відновлюємо зв'язок з духом, Ми починаємо слухати, що нам приходить від духа, які імпульси, які слова, які знання, через інтуїцію, через свої канали. Не зря вони нам даються: яснознання, яснослишення, яснобачення, яснорозуміння, ясносприйняття. Очищати ці канали, якщо вони зах-, захламлені, і якщо ми ніхіра від них не чуємо, то що з душею? Взагалі непонятка. Да? І багато людей не розуміє, що їм робити, куди мені йти, де мені працювати, де мої гроші, де мої, моя родина, де мої машини, де мої квартири, де мої проекти, де вообще мої мільйони. Розібратися в собі для початку, ну, як мінімум вивести на екран життя, як на айфоні, уявіть оці іконки, да? Вивести все окремо і подивитися, в якому стані душа, в якому стані мій розум. Вообще там его яке? Там слой льда отакий чи отакий, <laughs> чи отакенький, да? Тобто дивитися взагалі, що там за програми, де там страх, я вообще, я, ну, тобто свідомість де, де свідомість, де дух, який контакт у мене з духом, я вообще щось чую, чи я тільки можу очі, очками бачити те, що я бачу перед собою, лінейно ось так от. І в цей час щось їсти, і в принципі мені цього окей, розумієте? Тобто оці моменти для себе треба усвідомити. Другий момент, що з душею постійно треба працювати. Вона сама по собі може бути відомою, коли її ведуть. Відомою, да, ви поняли? Коли її ведуть. І оцей момент, коли е, там, ну, типа, я обираю, я там все обираю, да, з одної сторони ти обираєш, а з другої сторони ти ніхіра не обираєш. Тому що вже все обрано, вже все обрано, вже все створено на цій землі для того, щоб кожен оцей аватар, да, міг пройти все те, що закладено, насправді. Тобто, насправді все відбувається от саме так, як воно має відбуватися. Ми всередині себе, ми це сприймаємо через індивідуальне сприйняття. Я зсередини себе бачу, що я живу ось тут, і якщо я не піду на роботу, то в мене грошей не буде. Ну, типу, да? Тобто я, я якби бачу це лінейно. Але якщо ти подивишся, ну, опять же ж, проконтактуєш зі своїми частинами, да, як мінімум душа, дух, сознання, тіло, розум, емоції, то ти побачиш, що насправді вже там дорожка є, вже певні реальності є. Да? Тобто все залежить, опять же, від контакту з духом, від того, як ти там з душею поконтактуєш, даси їй ресурс, ти будеш з нею співпрацювати, чи будеш жити через розум, чи твоя свідомість буде жити в страху, закапсульована, да? І я, я є цей страх, я є тіло, я є Наташа, я боюсь, ну нічого, якось проживемо. Розумієте? Це ж теж окей. Але якщо ти вже витягуєш себе, да? Ну, це було предыдуще відео, якщо ти себе витягуєш е- свідомістю, да, зсередини, все, то ти бачиш, що я взагалі не то. Тому е, ДУХовний розвиток – це пізнання Бога.
Ми пізнаємо Бога через а, дух, да? Тобто ми пізнаємо, Бог пізнає себе через нас. Ось так. Бог пізнає себе через нас. А ми, в свою чергу, пізнаємо Бога через своє тіло, через контакт з реальністю, з страхом, з емоціями. І на певному етапі свідомості ти вже можеш сказати: окей, покажи мені, Богу, да, через сознання, покажи мені, якими діями, що мені ще робити, щоб відкрити своє серце. От давай, веди мене а, до відкриття мого серця. І тут же можуть приходити ситуації класні, любов, морковь, рада, щастя. А може прийти ситуація не зовсім така. Якщо ти просиш, все, що ти просиш, ти маєш це прийняти і витримати, да, і за це подякувати. Тобто ти тут не обираєш, що тобі прийде. Ти попросила, будь добра, да, тепер прийми. Тобто оце теж момент, знаєте, коли ми щось просимо, ну, якби ще треба, по-перше, обережно просити і потім нести відповідальність за те, що ти отримав. Якщо ти отримав підказки і тобі дали е, знання і сказали, що для того, щоб прийти ось туди, тобі треба зробити ось це. А свідомість ще боїться, усвідомлює себе страхом і думає, а, блін, та ні, ну манала я, оце що я тепер, на роботу не піду, бабла немає, і що делать? Ну все, ну все, другий раз тоді тобі вже вибір знову ж таки не дається, а починають бити негативними ситуаціями для того, щоб знову ж таки через оці страждання, через оцю біль, яку вже там тіло не може витримати, душа не може витримати, да, тоді вже відкривається серце і проходить таке певне розслаблення. Знаєте, як є таке вислів «здати життю», певне розслаблення відбувається. Да? Тобто ми ж спочатку держались, крепенько держались, да? А потім вже відбувається так, вже все, все, вже мені все одно, вже як є, так є, як буде, так буде, все приймаю. Тому, на жаль, через такі ситуації, ну, такий ріст і відбувається. У нас таке є усвідомлення, якби, да, що ми типу, ростемо через страждання. З одної сторони це да, з другої сторони це ні. З якої сторони подивитись? З якої сторони подивитись? В тебе є вибір, а з другої сторони подивитись, в тебе вибору немає. Ось так. Тому духовний розвиток і душа, душа, душу треба взращувати, душа має працювати день і ніч, душа має проходити, душа має рухатись, вона має, має йти в досвід, вона має проходити цей досвід, вона має йти в ці відчуття, емоції, в радість, в страх, в сльози, в страждання. Вона через це росте, вона через це нарощує опору, вона через це м, кріпчає, йде слово русське, ну не дуже воно мені подобається, вона через це м, нарощує опору, нарощує, нарощує мишцю, нарощує мишцю.
Да? Нарощує мишцю, вона стає жилістою, вона стає крепко на ноги, ну як дитина, да? Вона починає рости, і вона стає впевнено на ноги. І тоді вона вже чітко знає, мені туди, Пф, пошла. Не туди, розвернулась, пішла туди. Все, дух, що там? Ага, туди? Окей, пошли туди. Розумієте? Тоді все легко. Тоді я хочу, ось так, я вже творю реальність, все, мені туди. Тут уже немає ні страхів, нічого, тут розчищено, все, опора є. Ноги крепкі, руки крепкі, да? І йдемо пряменько, або як нам подобається взагалі. Але на цьому етапі, поки, звісно, підніметься, да? Тобто як у багатьох є внутрішня дитина, яка взагалі ще дуже маленька, тобто є багато дорослих жінок і чоловіків, як тільки ти затронь тему щось з дитинства маленької дитини, або взагалі там починаються сльози, соплі, провина, ненависть, можливо, крик, якась агресія. Да? Агресія – це ну, найбільше проявляється агресія, тому що агресія така захисна більше реакція організму, бий або біжи, да? Ну, теж ж не зря. От, і крик, агресія там і так далі. Тому що незнайомі, тому що маленька дитина там, ну, без уваги, без любові, без підтримки. І <laughs> вона сама, вона не має ресурсу сили. Ну, вам треба задачі, ну, <laughs> слухайте, йдіть робіть, да? Ну, а я що? Я одна не справлюсь. Тобто мені потрібна допомога, мені потрібна підтримка духа. А якщо людина усвідомлює себе, сознання усвідомлює себе розумом і его, отут сидить, а не отам через Бога пізнає себе, то де ж підтримка піде? Від розуму, від логіки, від е, достігаторства, від я самий умний, від знань. М-м. Тут, тут не буде передачі, не піде енергія, то не, ну, немає, немає живлення. Живлення йде через дух. Ось так. Моє бачення, не претендую на істину, абсолютно. Ділюсь тим, що усвідомлюю сама. Ділюсь тим, як я це бачу, як я це проживаю, усвідомлюю, розкладаю на своїй полиці, структурую по-своєму, своїми метафорами, да? І а, усвідомлюю і передаю вам. А ви пишіть в коментарях або в телеграмі моєму, в телеграм-чаті, або в інстаграмі, пишіть свої питання, можливо, взагалі свої інсайти. Зайшло, не зайшло. Якось розпаковує, знаєте, лягає, не лягає, да? Доступно, недоступно. Можливо, є якісь непонятки, питання, які стопорять, щось десь не клеїться. Да? Тобто тут, опять же, повторюсь, потрібна інша свідомість. Дивіться, для прийняття рішення, для того, щоб а, нарощувати, опять же, ну, я назву це опорою, такий певний мускул, нарощувати мускул, потрібна інша свідомість. Тобто для того, щоб щось рухатися і прийняти рішення, потрібна інша свідомість. Це або людина, яка вам резонує, да? Ви через неї, через контакт, взаємодію з нею нарощуєте, навіть слухаючи просто мене, ви вже нарощуєте певний мускул для душі, для своєї внутрішньої дитини. Певний енергетичний панцир такий, да, який вас буде тримати. Не желейка така розхлябана, да, а така більш структурована желеєчка вже, да, яка вже так може вообще ходити. Потрібна інша свідомість. Це може бути людина, це може бути тварина, це можуть бути дерева, це може бути вода, це можуть бути стихії, це може бути щось, що має свідомість. І гори, і камні, і мінерали, і е, отакі камінці, в мене їх багатенько, я е, скупилась якось. Мене і Даня просив, і ми зайшли, ми так багато різних набрали, і треба буде ще обновити. Прям такий класний аметист, дуже класний, він навіть майже не оброблений, бачите. Мінерал, він теж має свідомість. Це, тобто це певний рівень свідомості, да?